Півень десь. <laughs> Чую півня. Так класно, треба буде сходити, подивитися, що тут іще є. Ліс поряд. Піду в ліс. Ой, як добре! Де ти раніше був? Чого ти мене раніше не збудив, а? А я тут так довго спала, а? Це я до півня. <laughs> Трохи туман в лісу. Хтось дзвоне, а я вже повністю та. А я ще не та. <laughs> Ще буде, далі буде.